Сестро, чи не забула ти, що мала зробити?
Ні, сестри, я пам'ятаю.
То скажи нам.
До обряду короткої ночі я маю брудними душами і їхньою життєвою силою наповнити води темного озера.
Тоді чому той чоловік досі не на дні озера? Говори!
Тому що... Тому що він не брудна душа.
Досить! Ти знаєш, наскільки підступними можуть бути люди. Саме через таких, як він, ти вкоротила собі віку, бо вони зробили твоє життя гіршим за смерть.
Так. Це єдине, що я пам'ятаю зі свого людського життя.
То зроби це! Або
Так, я все зроблю.